Гарно всім дня чи то вечора, дівчата і хлопці, захотілося мені оладків, таких чи то млинців, таких пухнатих. Так, що я буду робити? Я візьму дві ложки теплої води. Це я хочу тут намочити дріжджі, Чайну ложку дріжджів. Дві ложки цукру я покладу. Це я ось так їх зараз буду активізувати. І хай постоять трішки у мене. Дівчатка. Дріжджі у мене постояли хвилин 5. Тепер вливаю я сюди кефір. У мене кефіру тут майже 300 грамів. Це великий стакан у мене. Один жовток сюди. Сіль. Десь так, ну, з півчайної ложки, а може трішки менше, розбутаю це все. Ще нам треба буде розпушувати. От, зараз дріжджі почали вже працювати. Гарно почали працювати. Тепер борошна вію. Борошна треба від 250 до 300 грамів. Так. І зверху я кладу розпушувати Ось Отак. І буду замішувати. Можна лопаткою, хто як зможе, так і замісить. Хто ложкою, хто лопаткою. Це вже не принципово ось таке дівчатка тісто я замісила. Тепер я залишаю його відпочивати. Щоб збільшилось вдвічі. Я не знаю, скільки хвилин, чи то 20, чи скільки. Знаєте, дівчата, мені буває, пишуть, кажуть, що вам треба не рецепти показувати, а казки розказувати. Що я чимось нагадую діда Панаса. От пам'ятаєте, як дід Панас? Коли він вітався, він казав: Добрий вечір вам малята, любі хлопчики і дівчата. Ми любили тоді в нас час дивитися Діда Панаса. Пам'ятається, бувало таке, що він засинав в ефірі. Я зовсім не схожа на того діда Панаса. Зараз буду млинці пекти. Так що, дівчата, все буде добре, треба вірити, надіятись. Я по 100 разів буваю на день, повторюю, все буде добре, все буде добре. Недаром кажуть, що як ви себе настроїте, так і буде. Треба вірити, треба вірити, що робити. Бо інакше не буде. Так, тепер, дівчатка, тісто збільшилось майже вдвічі. Я поставила сковорідку розігрівати з олією, і тепер акуратненько буду брати ложкою. Не перемішуючи і акуратненько туди викладати на сковорідку, не мішати, щоб не випустити вуглекислий газ. Ось так, дівчатка. накладаю акуратно. Треба жарити не на великому вогні, на такому помірному. Під кришкою я жарю. Ось так вони, дівчатка, жаряться. Ось так, дівчатка, бачите, потроху я відбираю. Ось такі у мене дівчатка вийшли млинці. Зараз буду коштувати дівчата. Чай готовий. Гарні млинці, шнамбалай. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!